Та-дам! Доброго дня! Рада вас вітати на моєму каналі. Мене звуть Анна Кравченко, і сьогодні в нас буде нестандартний випуск, тому що я його зробила разом з дуже крутим спеціалістом. Чому мене так мало останнім часом на каналі? Тому що ми відкрили виробництво у Туреччині, ми виробляємо самостійну косметику і зробили перший продукт в колаборації з Лізою Макаревич. Це KERATIN Cleaner, продукт для професійного використання. Його основна функція – це знежирення шкіри, а також він дуже круто підчищає лінії. Чим KERATIN Cleaner відрізняється від інших знежирювачів? По-перше, в ньому немає спирту, в ньому немає солі, і його склад настільки м'який, що навіть якщо ви дуже-дуже багато разів підчищуєте, ваша шкіра залишиться зволожена та більш доглянута, ніж була до. І зараз Ліза Макаревич вам покаже і все розкаже, як ж працювати кератин клінером і зробити дуже класні брові за допомогою цього продукту.
Завжди першим етапом у професійному оформленні брів йде очищення. В даному випадку ми будемо використовувати новий професійний пінний мус з м'якою безсульфатною базою. Ми набираємо мус на щіточку, дуже така м'яка стабільна піна, яка не розтікається, тому працювати з ним достатньо комфортно. Тепер ми будемо використовувати засіб для знежирення брів перед процедурою фарбування. KERATIN Cleaner має дуже зручний дозатор у вигляді спрею, що дозволяє нам дуже зручно ним користуватись, набирати його і у стаканчик, і у баночку, і розпиляти на ватний диск. Я набираю на один ватний диск, цього нам достатньо, щоб обробити обидві брови делікатними достатньо рухами. За направленням зросту волосків протираємо і шкіру, і волоски. Після підготовки шкіри до фарбування ми можемо приступати до формування нашого ескізу. Для цього ми також будемо використовувати KERATIN Cleaner. Ми його набираємо собі у будь-яку ємність, яка вам зручна для того, щоб змочити пензлик. У лінійці пензликів бренду ELAN є два прямих пензлика, які ми можемо використовувати для формування каркасу брів. Також є олівець, це колір B02, він такий ж більш чорний, і є ще B01, він більш коричневий. Як один з ймовірних етапів розмітки ми можемо використовувати будь-який прямий пензлик. Змочуємо повністю пензлик у KERATIN Cleaner, залишки забираємо на ватний диск або серветку, і на вологий пензлик ми набираємо олівець. Ось такими рухами Маятниковими на одну і на іншу сторону нашого пензлика. Після цього ми можемо приступати до розмітки, і ваш пензлик буде малювати немов маркер. І як другий варіант розмітки ми можемо використовувати просто неймовірну новинку від бренду ELAN – це рідкий олівець. Пензлик точно так само ми змочуємо у KERATIN Cleaner, забираємо залишки об серветку і набираємо на одну і на іншу сторону наш рідкий олівець, і також можемо таким чином робити розмітку. Для зачищення лінії ми будемо використовувати той самий пензлик, яким ми робили розмітку. У стаканчик я набрала KERATIN Cleaner і підготувала вологий ватний диск. Змочуємо пензлик повністю у KERATIN Cleaner і починаємо з зачищення. Періодично витираємо наш пензлик для того, щоб забрати з нього залишки бруду, і знову змочуємо у KERATIN Cleaner. Після того, як наша розмітка готова, ми можемо переходити до корекції брів. Зазвичай я дуже таке товсте, дуже щільне волосся забираю за допомогою пінцета, а увесь інший пушковий волосок забираю за допомогою воску. Для фарбування я буду використовувати гель-фарбу ELAN у відтінках 03 з додаванням невеликої кількості бустеру від Smart Brow Tinting System у відтінку Indigo, для того, щоб трошечки захолодити основний колір. Якщо є ділянки, на яких ми виступили, тобто вийшли за нашу форму, в такому випадку ми також можемо зачищувати наші лінії за допомогою кератин-клінеру. Це може бути той самий прямий пензлик, яким ми робили розмітку, або це може бути ось такий пензлик ELAN, також серія Blackwood номер 4. Змочуємо його у KERATIN Cleaner, просушуємо на серветці і вирівнюємо нашу лінію, якщо це необхідно. Оскільки в зоні брів у нас залишається така світла плямка, це може бути шрам від якогось запального елементу і так далі. Такі ділянки завжди не профарбовуються. Тому в нас є така паличка-виручалочка, це фарба Flash Tint, якою ми можемо зонально закрити якісь недоліки або попрацювати у волосковій техніці. Наразі я буду використовувати два відтінки: чорний і світло-коричневий у пропорції 50 на 50.
Для фіксації волосків я буду використовувати ось такий новенький фіксатор. Він має дуже приємну таку м'якеньку текстуру прозору. Прочесуємо волоски. Якщо вони дуже жорсткі, прочесуємо у протилежному напрямку, трошки залишаємо підсохнути. І потім можна цією щіточкою, можна новенькою щіточкою чистою вкладати у потрібний нам напрямок. Ось таким чином. Те ж саме повторюємо з іншої сторони. Ось такий результат ми отримали.
Ну що, вам сподобалось? Якщо у вас є питання, обов'язково пишіть в коментарях, ставте лайк, ставте ще щось, що можете поставити, і до наступних зустрічей.